З першого липня в Україні очікується зростання ціни на автомобільне паливо. Це пов'язано зі збільшенням акцизного податку на цей товар. Це було ухвалено ще тридцять першого травня Комітетом Верховної Ради з питань фінансів. Це вже не перша спроба підвищити акциз на паливо. Завдяки таким мірам депутати планують поновити державний бюджет і наблизити ціни на пальне до європейських. В цілому підняття податків буде поступовим і розтягнеться на декілька років, але перший етап розпочнеться вже з першого липня. Якою ж буде ціна на паливо після збільшення акцизу? Та на які сфери життя вплинуть збільшені податки? Своїми прогнозами на цю тему поділився з нами спеціаліст з аудиту Михайло Кропивко.
Вже в очікуванні цих змін паливо стало дорожчати, і професійні учасники цього ринку вважають, що в перерахунку там на дев'яносто п'ятий бензин він буде коштувати десь шістдесят п'ять гривень за літр, рядовой дев'яносто п'ятий, без добавок.
Більш того, зростання ціни на паливо призведе до збільшення вартості майже усіх товарів та послуг, запевняє Михайло.
Будь-які зміни ціни палива – це зміни в собівартості будь-якої продукції, товарів, робот, послуг. Бо паливо є завжди і везде. Економіка є інформаційногенною, тому будь-яка інформація щодо зміни витрат визиває дії щодо підвищення ціни. І це стосується будь-яких галузей, і завжди це є такий черговий поштовх для інфляційних процесів. Врешті-решт, інфляційні процеси приводять до чергової девальвації національної валюти, здійснюється збідніння домогосподарств.
Вочевидь, дніпропетровські автолюбителі виявились не в захваті від таких ідей нардепів.
Важко їздити, купувати бензин. Все, більш нічого не можу сказати. Я це очікую. Тобто Доки буде триматися війна, таке буде постійно.
Я б сказала, але будемо більше працювати.
Я нічого не думаю, тому що пальне вже давно коштує дуже дорого. І цю ціну складає саме акциз, тому що паливо не стало дорожче, воно як експортувалось, так і імпортувалось, і нічого не змінилось. Ну, буде дорожчати, люди все одно будуть їздити, нічого не думаю.
Не дивлячись на збільшення ціни на паливо, вартість проїзду в громадському транспорті в найближчий час збільшуватись не буде, запевнив заступник начальника департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков.
Ми сподіваємося, що до кінця року підвищення вартості не буде, але ми бачимо, що інші міста вже, в принципі, готуються до підвищення. Наприклад, у Львові вже вартість проїзду складає двадцять гривень, якщо йде оплата за готівку. Але пальне – це одна з складових в собівартості проїзду, тому підвищення на дві-три гривні одного літру, вона не так сильно критично впливає на саму вартість, собівартість. Ми намагаємося збільшити Пасажиромісткість транспорту. І за рахунок цього трошки сподіваємося відкласти підвищення вартості проїзду.
Тобто очікувати підвищення вартості проїзду пересічним містянам не слід, а от збільшення вартості фактично усіх товарів та послуг натомість майже неминуче. Як саме збільшення акцизного податку вплине на економіку країни, загалом покаже лише час.